Зразу кажу, в мене тут лагать може.
Є, запись іде. Іде, все. Тепер можемо гуляти. Тебе пустили чи ще ні? О, вже пустили, ну.
У мене загрузка.
Зараз 30 минут.
А мене все все. Я затіп.
Запись на відео може бути чуть більш довго. Прилагає дуже. Ще наскільки в мене неті, то я. Зараз заходить.
У мене вже
Я грав 4 пальці, так що. Ізвиняй, якщо щось не так буде.
мені все одно, скільки ти пальців граєш. Я в два граю, так легше.
Я гуляв, ну, в мене розклад 5-4, іноді я в 3-4. Це рідко я гуляв в 3-4, це коли бот не нужен. Даже коли іноді буде я по пальцям гуляв. А от з тобою, да, потім емочку. Ой, М40, да, М40 сестра. Да,
Тобі заходь.
да, о, все. Да. Да.
Да. Диви, ти Тьомкою пішов по любасу, ні? Б там пішов? Тьомці стоїш?
Ти як думаєш?
Мене лагає без смока.
Мене не лагав, мене запись іде. В принципі, якщо в мене що запись, то мене. Ти де?
Яка разниця?
Ой, мене тепає. Я в тебе на базі прийшов саме не. Ти де був?
Ні, ну мене лагає жорстко. Ну, не жорстко, но ну.
Мене тепа. Бля, так що якщо що, то я. Голова.
Диви, я даже попасти не можу.
В смысле, ти скільки в голову зарядив?
Нам жахтів подвійно.
Бля, ладно.
Ти що,
В смысле, ти мене ж раз і в тебе вже пулік?
Червоний був.
А, точно. Я бачу тебе.
Боже.
<laughs> Ти стояв у мене просто навіть не двигався.
Глибина така.
Бля, перезарядка. Ти ж опять піднявся?
Ні, ще.
Слава Богу.
Боже, мене тут зависло.
Мене тепа.
Диви, що вони з інтернетом роблять?
Та бля.
Хай куплять собі інтернет.
Та мене я не можу вийти даже.
О, це хорошо, я бо мене вже вийшло.
Це мене тепа дуже сильно.
Де ти є?
Кажу, я не можу вийти з бази.
Я вбив.
В смысле, ти мене?
Так.
Нет.
Мене да, показує.
А. В смысле, я був взагалі. У мене пінг великий, алло. Ти підар.
Зубзів у мене. Я не винен, що такий інтернет.
Скільки мона? Тебе впустити? В смысле, в тебе всю обойму вистрілив, ну алло. Ні, ну це якось нечесно.
Я тепер пігмен.
Ні.
Ти мене гасиш?
Да. Ну алло, ну це нечесно, я тебе вбиваю. Ні, ну алло.
Ні, ну я не винен.
Що не винен, це не вважається, ну блядь.
Считається.
Що вважається, якщо якщо я стріляю, то й що?
Це гра.
Я в тебе всю обойму. Голову.
Я
Я виходжу, їба.
Ні, ні, ні.
Да. Я не можу.
Я, значить, гемку забирай.
Ніхуя.
Граємо з лагами, воно теж лагає.
Як?
Так.
Що, я кажу, я виходжу, в мене нема смислу даже, якщо воно мене.
А, в мене теж така хуйня.
Ну так. Вдома будемо.
Ладно, вдома сыграй. Не кажу все одно. Віталій, дай зарядку, я бачу, що зарядку. Давай.